Друзі, всім привіт! З вами канал Best Fishing та я Петюня. Сьогодні поговоримо про пошук жирних місць та кращий час для лову судака на балансир взимку. Так що поїхали, буде цікаво. Ловля судака зимою на балансир є одним з найбільш уловистим варіантом лову судака на льоду. Дуже успішно ловиться хижак на балансир, так як вони здатні привернути його увагу здалеку завдяки своїй грі. Але просто опустити в воду балансир мало. Для того, щоб риболовля була вдалою, потрібно знати деякі тонкощі по грі, вибору місця та часу лову. Кожна дрібниця може стати вирішальним фактом, зловите ви судака чи ні. Давайте розберемося про ловлю судака на балансир по поличках. Перспективний час ловлю судака зимою. Передусім потрібно з'ясувати, коли ловити судака, щоб ваша риболовля була найбільш ефективною та припадала на години найбільшої активності клювання цього красивого хижака. Судак – нічний страх всіх мальків. Він виходить на полювання, як тільки починає сутеніти, і викликає паніку у всіх дрібних риб, риб, які лізуть в пащу цього ненаситного підводного мисливця. Завдяки своєму неймовірному гарному зору він здатний побачити малька навіть самої темної ночі на великій глибині. Сховатися від судака практично нереально, але взимку вгадати жор судака дуже складно. Він може припадати на, здавалося б, мертвий час, наприклад, на дванадцяту дня. Наївшись сьогодні, він може перестати клювати на кілька днів, а коли знову зголодніє, йому буде абсолютно неважливо, яка зараз година. Але у будь-якому разі більша частина виловленої або кльову судака припадає на період вечір, ніч, ранок. Як на зорі, так і вночі ловити судака зимою набагато більше шансів, ніж вдень, і ви повинні це враховувати. Де ловити судака зимою? Вибір місця при ловлі судака зимою на балансир – річ важлива. Слід враховуючи найголовніше – судак є хижаком, а це значить, з вибором місця його лову справи йдуть так само, як і при лові іншої хижої риби. Приготуйтеся до того, що вас чекає тривалі прогулянки по льоду в пошуках активної риби. Не поспішайте засмучитися з цього приводу. Є величезний плюс. Судак – зграйний хижак. На відміну від щуки, коли ви нарешті знайдете судака, можете бути впевнені, ви знайшли зграю цієї риби. І тепер улов вам забезпечений. Наскільки довго слід, пробурений в порожню лунку, після вас залишиться до того самого місця, де ви знайдете стоянку судака, залежить більшість мірою від удачі, а так само від досвіду лову. Для того, щоб максимально швидко і ефективно ловити в пробурених лунках, слід витрачати на них не більше десяти хвилин, а то й п'яти. Як саме найефективніше обловити лунку, ми розглянемо нижче. А спочатку найперспективніші місця, в першу чергу, де слід шукати судака. А саме на таких ділянках, як глибина, свали, ями, брівки, закоряжені місця, затоплені кущі, повалені дерева.
Судак дуже любить ями і свали на глибині, часто стоїть на краю. Обирає ділянки з твердими піщаними або кам'янистим дном, особливо в зимовий час. В інших місцях просто навмання знайти судака важко. Процес пошуку судака дуже важкий і вимагає терпіння і зусилля. Знаходьте рідкісні перепади глибин і бровки з твердим дном і як можна ретельніше ловіть в тих місцях, так як, ймовірно, стоянка там судака дуже велика. Глибина лову судака – дно. Судак практично завжди знаходиться у донних шарах, лише зрідка піднімаючись всередину версти води, що теж необхідно враховувати в техніці гри, піднімаючи періодично приманку на пів метра від дна. Вибираємо балансир. При виборі балансира на судака особливо вимог немає, є тільки поради, які б рекомендували вам дотримуватися для того, щоб ваша рибалка на судака зимою була успішною. Багато рибалок після перших невдалих спроб кидають спроби і повертаються до лову тієї риби, з якої у них справи йшли краще. Це психологія людини, але потрібно перебороти сумніви і добитися успіху в ловлі бажаного трофею. Я рекомендую купувати фірмові балансири, які вже перевірені рибалкам і користуються довірою серед професіоналів та любителів. Особливо це важливо, якщо ви тільки починаєте свою ловлю судака на цю приманку. Такі балансири дозволять максимально швидко освоїти ловлю цього хижака. Справа в тому, що при лові на китайські балансири важко визначитись, із-за чого немає кльову. Може, із-за несправної гри, місця або просто балансир не володіє необхідними характеристиками, а при ловлі на якісні балансири відомої фірми в якості приманки можна не сумніватися, що вже досить приємно і проблема явно не в ній. Кілька якісних балансирів краще, ніж цілий ящик дешевих і низькоякісних робіт, акцент на цьому. Так, можливо, коли ви з легкістю будете ловити судака, дізнаєтеся всі тонкощі його лову і пройдете все це на практиці, то зможете і серед китайських приманок легко визначитися в уловисті, а поки досить досвіду немає, не вистачає, використовуйте вірними варіантами. Добре показують себе балансири таких відомих фірм, як Rapala, Lucky John, Cusamo, Milkmaster. Краще всього на судака використовувати балансир довжиною сім сантиметрів. Такий балансир є золотою серединою, хоча можна використовувати балансир як більшого, так і меншого розміру. Тільки якщо взяти п'ятисантиметровий балансир, він більш буде працювати на окунь, а дев'ятисантиметровий не дуже зручно обловлювати лунку, так як він по ширині такий ж самий, як і лунка, і викликає труднощі при вилажуванні його з води, що не дуже зручно при пошуку хижака. Колір балансира при лову судака не робить ніякого впливу на клювання.
Як показує практика, фактор, який дійсно впливає на клювання судака, це гра балансира, ну і природній його розмір і форма. Для ловлі на глибині так само не варто переживати з приводу забарвлення. Навіть якщо ви поставите чорний балансир, судак все одно відмінно його розглядить завдяки своєму прекрасному зору. Яскраві кольори так само не відлякують його, та й взагалі, як сказано вище, колір балансира практично не має ніякого значення, але все-таки пограти з ними іноді не завадить. Часто спрацьовують на ура новинки від провідних фірм по виробництву риболовецьких приманок. Коли судак у водоймі вже привчений до однотипних приманок, то реакція на них слабше і риба починає відноситися до них з підозрою. Інша справа, коли він знаходить щось нове і не бачене ніколи, періодично перевіряти новинки серед балансирів. Снасті для ловлю судака зимою. Для ловлі судака слід мати пружинне вудилище, яке дозволить провести потужне підсікання при клюванні. Щелепа судака досить міцна і груба, відповідно і підсічка повинна бути впевненою. М'який кивок на вудилищі не дозволить добре підсікти хижака, так і на гру балансира він впливає негативно, так як гасить ривки і посмикування приманки. Волосінь застосовується діаметром нуль двадцять п'ять міліметрів. Запас волосіння на судака повинен бути пристойним, тому ловля судака проходить в основному на глибоких ямах. Плюс до того необхідно розраховувати запас для виведення риби. Слідкуйте за тим, щоб гачки на ваших балансирах завжди залишалися гострими, а в разі їх затуплення обов'язково замініть його. Звичайно, передній і задній гак замінити ви не зможете, а трійник досить легко переставляється. Від цього може залежати ефективність вашої підсічки і кількість сходів риби. Техніка лову судака на балансир зимою. Ніколи не втомлююсь повторяти, що основна техніка ловлі на балансир – це пауза. Навіть якщо ви не впевнено граєте балансиром, постійно міняєте техніку лову, намагаєтеся знайти найбільш ефективну, можна робити сильно розмах руки і у вас все одно залишається велика ймовірність клювання хижака, якщо ви не забуваєте робити паузу під час гри, які повинні тривати від п'яти до тридцяти секунд. Іноді потрібно робити паузу до одної хвилини. Потрібно пробувати. Після кожного помаху або невеликих посмикувань балансира робимо паузу. Запам'ятайте, навіть якщо ваша гра ідеальна, привертає судака з великої відстані і вони готові прийти до вас навіть з сусіднього водойми, але це жарт. Але у вашій грі відсутність паузи, про лов риби можете забути.
Взагалі, при ловлі судака зимою на балансир не слід робити занадто розмашливих рухів, досить коротких ривків, причому краще всього, якщо вони будуть монотонні, тобто не потрібно імпровізувати. Судак любить, коли приманка постійно повторює один і той же рух. Це зовсім не означає, що треба цілий день ловити на одному місці і одною технікою. Це буде занадто нудно і навіть для самої риби, але якщо ви почали ловити, роблячись короткі ривочки від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, то продовжуйте їх робити одну-дві хвилини. І тільки якщо клювак немає, пробуйте якусь іншу техніку, наприклад, дрібні посмикування з амплітудою не більше одного сантиметра. Так сказати, гра нижчим трійничком, періодично підкидаючи балансир вище чи піднімаючи його плавно, одночасно роблячи сантиметричні вібрації. Або робіть плавний підйом приманки на один метр на витягнуту руку, сидячи, і потім різке скидання на дно. Так балансир різко йде в бік, чим приваблює рибу. Потім починайте повільно підтягувати приманку. В такі моменти так само часто відбувається клювання. Не бійтеся придумати щось нове в пошуках рухів, які здатні спровокувати рибу на клювання, але тільки менш різкі розмахливі рухів, які тільки відлякують судака. У будь-якому випадку починати ловити судака зимою на балансир необхідно з дна. Спочатку опустіть приманку на дно, щоб визначитися з глибиною, а потім піднімайте її на п'ятнадцять-тридцять сантиметрів вище і починайте гру. Буває, що судак піднімається лише з дна, хоча взагалі він донний хижак. Якщо клювання відсутні в придонному шарі води, пробуйте підняти балансир ще на метр. Можливо, зараз судак вперше за цей час піднявся на горизонт за дрібною рибою. При ловлі на одній лунці не варто витрачати більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, тому що судак зазвичай відразу відгукується на приманку. Спробувавши кілька різних ігор балансиром і перевіривши різні глибини, переходите на нову лунку, так ви швидше знайдете судакову зграю. Якщо ви знайшли хоча б судаків і він клює, залишайтеся в цій зоні, переходячи лише на невеликі відстані по діаметру не більше п'яти-десяти метрів, або залишайтеся в цій же лунці. Там, де є один судак, є і інший, а там, де другий, там і третій. Загалом, тепер ви повністю підготовлені до ловлі судака на балансир і можете приступити до цієї практики. Ну а у мене на сьогодні все, друзі. З вами був канал Best Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Зустрінемось на рибалці. Все буде Україна!